Всім привіт! Сьогодні я запрошую вас до аплікації. Нам знадобиться кольоровий папір. Бачите, вся палітра кольорів по смужечці невеличкій. І нам знадобиться клей. Можна взяти ось такий стік. Але чого ж в нас немає тут? А немає в нас ножниць. Тому що сьогодні в нас аплікація буде не така, як ми зазвичай малюємо контур і вирізуємо ножничками. Сьогодні в нас буде рвана аплікація. Тобто ми будемо виривати ось так за допомогою своїх пальчиків. Будемо деталі ось так виривати. А пропоную я зробити осіннє дерево, тому що пора року осінь, і дерева стоять такі гарні, такі жовті, і багряні, і червоні, що прямо таке натхнення у людини і хочеться зробити щось таке красиве. І я сьогодні вирішила ось разом з вами зробити таке дуже гарне та яскраве осіннє дерево. Спочатку, ось як ви побачили, я формую стовбур. Вириваю ось так довгенький стовбур. Він в мене внизу більш широкий, так, а вгорі завужений. Тобто внизу ширший, а вгорі тоненький. Так, ось в мене з'явився стовбур. Я намазую клеєм папір. У мене така техніка цікава. Бачите, я намазую папір там, де буду приклеювати, планую приклеювати якусь деталь. То коли ми пензликом намазуємо деталі, тоді ми користуємось серветочкою і намазуємо білу сторону. А так ми таким стіком користуємось, тому ми можемо його наносити на папір. Ось у мене стовбур. Коли я робила стовбур, в мене ось багато таких кусочків залишилося. З цих кусочків я можу зробити гілочки. Так.
У мене ще є папір, я можу ще зробити. Бачите, ось так я пальчики роблю один біля одного. І ось такі надривчики роблю. Так. Папір рветься. І я йому придаю таку форму, як мені треба. Так, ось іще гілочка. Чому я наношу клей на папір? Тому що якщо я начну ось так мазати, то може порватися, так, в мене ця смужечка. Тому так нам буде зручніше. Гілочка і іще гілочка. Ми знаємо, що в дерева є товсті гілочки і більш тонкіші. Якщо ми хочемо зробити більш тоненький, треба рвати не біля цього края, ось де вже ми відривали, а ось тут, де зріз був. Тоді нам зручно буде ось так вирвати, придати бажану форму. Так, зручніше, бачите, тоненьке, виходить більш тоненьке. Це в нас буде для гілочок тоненьких. Ось так. І вони коротенькі. Ті, що потонші, вони ось такі маленькі. Так. І тут іще гілочку зробимо. Ось. Так. І тут. Ось ми сформували крону дерева. <clears throat> Ми зробили стовбур і гілочки. Тепер ми будемо робити листочки. Для цього нам знадобиться жовтий папір. Якого ще кольору ми бачимо листочки? Ще зелені де-не-де.
є, і навіть ось такі багряні. І, звичайно, помаранчеві є листочки. Ось. Ось такого кольору я обрала такий колір для листочків. І також починаю придавати форму листочків. Але я не поодинці буду листочки ось так виривати, а буду на цілу гілочку. Коли ми дивимось на дерево здалека, ми не бачимо окремого листочка, ми бачимо цілу шапочку листків. Ось приблизно так. <clears throat> Там багато-багато листочків. Потім я беру жовтий і також формую таку, нагадує хмаринку, хвилясту таку. Ось так. Гострих куточків не повинно бути. І таку шапочку на дерево. Ще й зелененький є. Але зараз на дворі місяць жовтень, тому більш, звичайно, жовтих кольорів. Але зелені також ще трапляються. Є такі дерева, які ще стоять навіть зелені. Але наше дерево, більшість на ньому вже жовтих кольорів. Коли я буду ось такі шапочки наряжати своє дерево, то буду дивитися, щоб кольори в мене не повторювались один біля одного. Тобто ось так я буду робити ось, щоб вони чергувалися. Помаранчевий, жовтий, зелений. Тоді моє дерево буде більш яскравим. Я ще можу ось такого багряного додати. Ось сюди. Гострих куточків уберемо, щоб їх не було.
О, ось так. І продовжуємо виривати. Дивіться, яка ще чудова техніка. Можна взяти два листочка, накласти один на одний і виривати ось так. Якщо ми хочемо, щоб в нас получилося два однакових кусочки, щоб дві однакові деталі вийшли, ми їх отак дублюємо. Бачите? Оп, фокус. І дві однакові деталі. Так, прикрашаємо наше дерево. У нас зосталося багато дрібненьких кусочків. Ми їх також використовуємо для оздоблення нашого дерева. Саме головне оті гострі кути пообривати. Вони більш дрібненькі, тому ми їх ось тут заповнюємо серединку. Ще можна трішечки, трішечки додати зелененького. На оцю гілочку. Наша осіння картина, ми її доповнимо блакитними, синіми та фіолетовими хмарами, тому що осіннє небо, воно в нас різнокольорове, різнобарвне. Там і легенькі хмаринки, і вже такі дощові хмари по небу летять і несуть нам дощик, осінній дощик. Ось так. Але чого в нас іще не вистачає? А не вистачає в нас земелька, на земельці травичка, а на травичці опавші листочки.
Вириваю ось так по контуру. Так, відміряю, скільки треба. О, відміряла, відірвала. Можна навіть для зручності починати з земельки. О, бачите, ми так на досвіді впевнилися, що треба спочатку було зробити земельку, потім посадити дерево. О, наступним разом саме так і зробимо. І зелена травичка ще в нас є. Також ось відміряли і ось так вирізали травичку, вирвали. Ось така рвана аплікація, техніка називається рвана, тому що ми не користуємось ножничками, а рвемо. Так. І залишки нашого папіру, ось такі кусочки, ми можемо використовувати як листочки, які падають з дерева. Їх кружить вітер, вони літають і падають на землю, на травичку, і прикрашають собою травичку. Вони і багряні, і жовті, помаранчеві. Ось так вітер жене їх, і вони літають, прикрашають собою наше довкілля. Ось така в мене вийшла золота осінь. Будь ласка, беріть кольоровий папір, клей і зробіть, будь ласка, також таку гарну картину.